Так, усім привіт! Сьогодні я буду грати в хоррор Термінал тринадцять. Така, ну, трошки страшненька гра, хоча не дуже. Добре. Е, сми- смисл цієї гри ви, ну, поймете в відео. Ну, це така прикольна гра. Люблю в неї пограти. У мене, як ви бачили, там сім днів е, і сорок дев'ять чи сорок вісім людей. Ви скоро поймете, що це означає. М, так. Так, перша ніч. Тут треба, типа, м, пере- перевіряти людей, по- тому що тут є, мо- є монстри і нормальні люди. Добре, зараз я вам покажу. Так, тут є така штука, щоб можна було стріляти в поганих. Так, добре. Давайте ск- собі сканер купимо. Так, добре, поки він доставляється, я. Угу, хорошо. Так, добре. Треба тут питати і перевіряти їх так. Reason. Ось тут reason написано і vacation. Якщо він скаже vacation, то, пра- е, то він більше шансів, що хороше. А якщо е, щось друге, то менше шансів. А ну. Ну, vacation і explore, ну це похожі речі. Ну, добре, подивимося, що ще. I used work to engineer. Окей. Дивимося це. Two weeks, окей. England. Ну, слухайте, він якийсь такий. Ну тут мало чого в нього правильне. Ну, напевно, напевно. Хоча, сто- стійте, мій сканер вже проїхав, давайте його засканемо. А то чогось я сумніваюсь. Да, я так і знав. Я так і знав. Все, мінус. І тут дивіться, зараз ми візьмемо ось цю штучку, і тут треба ось так от вбирати, щоб отримати тут, і нам це дасть гроші.
Давайте быстренько вберемо. Так, давайте йдемо далі.
А ну, перевіряємо його job. I work at. Окей, окей. I'm here to student. Що? Ну, це правильно, це правильно. Duration.
Just here for the semester. Ну, якийсь він такий теж такий собі якийсь. I'm from Australia, big defense in Weather Hill. Ну, я даже не знаю. Добре, сканер, допомагай. Ну, понятно. Бер. Ой, бер. О, коробка. Я знаю, що тут робити. Зараз там газ буде. Дивіться, що тут треба робити. Зараз е, повбираюсь і зараз вам все покажу. Коротше, дивіться, зараз ми її швидко відкриваємо і зразу е, треба біжати в генератор, ну точніше, щоб перезапустити повітря.
Warning. Chemical contamination at Terminal thirteen.
Чи як це сказати? Добре, біжимо.
Reset ventilation systems immediately.
Скоріше, скоріше, скоріше. Давайте, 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 давайте. Ну, давайте, давайте. Фух, все, все нормально.
Ventilation systems have been reset. Return to your designated post.
Фух, фух. Так, добре. Все тепер добре. Я думаю, десь три чи чотири дня прожити. Ну, тут це десь двадцять хвилин буде, так що нормально, нормально. Так, ну поки нам ні на що не хватає. Не бійтеся, це просто такі звуки. Не знаю чому. Так, stay busy of it. Давайте дивитися його. Reason. And traveling. Ну так, це правильно. Job. I play guitar, write songs is my reason. Окей. I'm from England. Ні, я думаю, це хороший, це хороший. Ну, duration. Так, він повністю правильний. Пропускаємо його. Все. Отлично. Ну, тут мені нічого поки не потрібно. Хто у нас там ще буде сьогодні?
Ну, чого ніхто не йде? Чисто щас може щось буде. Ну, тільки звук якийсь страшненький, так, добре.
Сюди. Це добре. Ну, давайте. Hello, hello. І тобі hello. О, дивимося. Давайте з job почнемо. Student. Ну, щось таке похоже. Reason. Щось таке. Ну, типа, окей. Каліфорнія, добре. Ну і останнє.
Ну, поки щось непонятно. Five days, five це. Ну, добре. Хоча, ну, п'ятдесят на п'ятдесят давайте. Фух, він хороший. Ой. Зараз, ой, добре. Пропустимо його. О, six, seven. Так, я, як його підібрати? Блін. У мене що тут? Та ну боже. Мінус сканер. Таке собі. Ну, добре. Добре, добре, добре. О, хтось іде. Наконец-то. Наконец-то. Мені кажется, що це, що це буде хороший, но на всякий случай його перевіримо. Не знаю, staying busy, sheets. Так, добре, дивимося, дивимося, дивимося. А якщо вам кажеться, що це буде неінтересно, то ви ошибаєтесь. Тут буде більше в кінці інтересно. Taking photos and notes. Так, добре, duration. You will hear about amounts. Добре. Origin, якщо це буде правильно. Да, я його пропускаю. Він нормальний. Так, сканер. Ну, поки не будемо покупати, все одно день закінчиться. Коли день закінчиться, то все із інвентаря вибереться. Чи як це сказати? Так, хтось іде, хтось іде. Ану, ану, ану. Дивимося. Ну, це із Японії точно. Да, із Японії, я более чем уверен. Да, Японія. Дивимося. Not working. Main job. Made, made, main. Ну, добре. Origin from Japan. Ні, це було логічно. Reason just here to serve the assist. Так, добре. Reason. А, ой, це ж я вже спрашивав. А ну, duration. Will be... Job is done. Ну, слухайте, слухайте, ну, блін. Ну, а може це используємо? А то що це таке? Human. О, а що так можна було? Я, я реально не знав. Все, пропускаю. Все отлично. А, тепер його немає. А, чи воно буде, коли е, ще хтось прийде? Ну, добре. Мені кажеться, що ще один десь е, чоловік, клієнт, як це сказати, і буде е, наступний день.
Чекаємо поки. Опана. Так, не панікуємо, я знаю, що тут треба робити. Не панікуємо. Reset the power. Тут е, треба просто перезапустити генератор, так що нічого страшного. Давайте перезапускаємо. Так, все, перезапустили. Так, тепер можемо возвращатися. Так, ні. А, ну це скрімер. Я не дуже так і не лякався. У мене він десь п'ять разів був. Ну, за все, за весь час, як я грав в цю гру, в цей плейс в роблоксі. Так, ще хтось іде, якось мені він трошки не подобається. Хоча, ну, давайте подивимося, давайте подивимося. Якось поки непонятно, непонятно. А ну, Reason work? А, точно. У мене просто такого ще не було. Working. Ну, в принципі, правильно, правильно. Job. I work full time, cafe in waiters, cafe staff. Це правильно. Duration. Ну, добре. І останнє в якомусь маленькому городу, міс- містечку. Давайте impostor check зробимо. А, це вже платне. Ну, блін, блін, блін. Ну, ну, добре, йди. Я не знаю. Тут реально тяжело. Ну, добре, добре, добре. М. М, Все. День закінчився, ну, дивимося. Started imposter. О, все. Я все правильно зробив. Дуже добре. Так, другий день. Ну, зараз другий, третій. І, напевно, відео вже закінчу. Так, добре. Йдемо, йдемо, йдемо. О, я знаю, тут е, касета буде. У мене ця коробка вже була. Дістаємо її і кладемо. Зараз можемо подивитися.
Hello, night shift operative.
А, це в мене розблокувався, розблокувався X-ray, X-ray сканер.
You now have access to the X-ray scanner. When a traveler stands at the counter, press the button to activate the scan.
Якщо він, я вважаю, ось тут була ось така штука, impostor check, і, ну, X-ray сканер, і оця штука.
Scanner will reveal the traveler's skeleton.
Ну, я думаю, сканер звичайний і impostor check саме, саме найкраще.
Use this to detect anomalies that the eye cannot see. Good luck.
Давайте, кстати, купимо його. Все. І візьмемо shotgun.
Музичка почалася. Ну, було, була в мене вже така музика. Так, підбираємо. На всякий випадок пусть буде якийсь агент, чи поліцейський, чи охоронець, так, добре. Угу, а, ну тут. Угу. Так, зараз його перевіримо. Origin from U S A. Так, ну це правильно. Reason. I'm here for some meet- meetings. Ну, давайте X-ray. Спробуємо. Ну, тут він нормальний. Звук якийсь там був. Так, duration. Staying for a couple weeks. Так, добре, reason. I'm here so meeting. Так, ну давайте сканер, я якось не знаю. Він хороший, ну добре, пропускаємо його. Все, все хорошого. Всього хорошого. Так, добре.
Що вони, де вони там ще? Добре, поки повернемося. Чогось їх там поки немає. О, хтось іде, хтось іде.
Давайте зараз його будемо перевіряти. Ну. Угу. Добре, добре, добре. Перевіряємо. Техас. Just not another job. Assistant. Так, ну це правильно. Reason. Ой, я ще спрашивав. Так, добре, job спрашуємо тепер. Питаємо. Ice Win, Hammer. Е, так. Ну, добре, я чогось нічого не поняв. I'm from Texas. Так, ну це правильно. Duration тепер. Stays. Е, так. Ну, слушай, слухайте, слухайте, слухайте. Давайте його. Ну, чи так, ну це ж за Robux, ну добре, не будемо поки їх тут тратити. Ну, добре, давайте пропустимо його. Ну, все, все, добре. Ну, якийсь він все одно якийсь стрьомний, не знаю. Ну, добре, добре. Чекаємо ще когось. Сейчас, мені кажется, должен бути монстр. Ну да, практически угадав. А ну.
Warning. Emergency lockdown.
Ой, ё-моё.
Evacuate personnel immediately.
Да, ё-моё. О, боже.
Так, що робить, що робить? В мене такого ще. А, фу.
Attention. False alarm. Return to your posts at once.
А, ні, в мене таке було, я, спо- я вспомнив. Просто дуже рідко в мене таке буває. Так, ну добре, може, ще хтось буде? Я не знаю. Ну, де вони там всі? М, Так, добре. Полісмен якийсь. Давайте подивимося його. Угу. Окей, let's go. М, Origin. Давайте. I'm from the United States. Ну, добре. Правильно, правильно. А це? Visit. Так, добре. Duration. Just one day to. Job. I'm a sheriff, been twenty years. Ну, слухайте, слухайте. Ну, просто на всякий випадок. Опа-на. Цього я точно не ожидав. Ну, якось догадував.
Все. Ну, прям щоб не на сто відсотків. Добре, давайте. Вбираємо поки. Так, може було, е, треба з кимось було піти, щоб він мені тут вбирав. Ну, добре.
Давайте зараз його перевіряти тут будемо. А ну. Job. Дивимося. I'm a workhouse. Якось тут все якось так запутано. Так, просто його сканером і все. Опа-на. Давай, получай. Все. Ну, давайте зараз соберемо награду. Music Box. Нормально, нормально, пусть буде. Пусть буде. Мені, кстати, з цієї зеленої штуки ще Music Box не випадав. Добре, потім беру. Hello, hello. І вам теж hello. Так, добре. Job. Дивимося. The instructor. Е, Типа. Пусть буде, короче. My family has been in Hamburg in the before the war is fourth generation. Ну, Хамбург — це Германія. Германія, кстати, в Хамбургу, Хамбургу був. Так, добре, three months. For it's under the firework. Ну, блін, ну. м. Ш- О, X-Ray, хоч, може, ти мені допоможеш. Ну, добре, йди. Так уж и быть.
Поки вбираємо. Давайте. Тут якось так смішно.
Що вона двигається? Отпускаю тун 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 саур. Добре, добре. Все.
Повертаємося. Я тут не розумію, що цей Music Box робить. А, ну музика якась. Не знаю, навіщо це, ну добре. Якийсь ще чел. Хей. І тобі хей. Давайте дивимося. Working. Що? Finance. School Administrator. В принципі, да. Business trip. Ну, да, добре. Origin. Чи як воно? I'm American. Добре. І що я ще не запитав? Duration, по-моєму. Only staying for about a week. Ну, він правильний, він хороший, я думаю. Все. Хорошо. Я думаю, не треба покупати поки сканер, тому що, мені кажеться, цей день вже скоро закінчиться. Так, добре, чекаємо. Опа. Щось радіо случилось.
Repeat, Terminal twelve has been breached and compromised. Multiple unidentified travelers on site.
Угу.
Security tried to contain them. It's not working. They keep moving wrong. They look normal, but they aren't. I don't... If anyone's still on duty, don't let those things through. Do you hear me? Terminal twelve is gone.
Капець якийсь. Термінал дванадцять що? Взірвало це чи що щось? Ще таке? Ну, блін, я не знаю, не знаю. Ну, добре. Давайте. Напевно, я вже в мене багато виходить. Ну, багатий час. Ну, добре, напевно, це вже я другий день закінчую. А якщо ви хочете продовження, то можете пару лайків хоч поставити. Ну, добре, потім. Just a simple education. Ну, vacation. Так, ну це правильно. Origin. Yes, yes, born in the previous U K. Так, duration давайте. Duration, я сказав. Ой, duration. Хоча нормально, в принципі. Ну, слушай, слухайте, слухайте. Так, ну добре, це все одно мій останній день. Поки. Зараз підожди, немного підожди. Ну, слухайте, він мені кажеться, в принципі, і хорошим.
І не дуже. Ну, добре, давайте його зараз чекнемо. Я думаю, він хороший. Да, хороший. Пропускаємо його. Все. Отлично. Отлично. Ще один довольний клієнт. Дуже добре. Дуже, дуже, дуже. Так, X-ray сканер в мене теж вже готовий. Добре, чекаємо. О, все, день закінчився. А ну все, я все правильно зробив. Ну все. Напевно, я вже закінчу своє відео, хоча перед. А, точно. Ну вже, вже я буду виходити. Нормально я сьогодні зіграв. Добре. Всім до нової зустрічі.